Литва. Організований виїзд зі Львова в понеділок, 3.11. Безкоштовне житло, безкоштовне харчування, упаковка готової свіжої м'ясної продукції. Фарші, сосиски, стейки і так далі. Біавела. З Біавелою працюю вже десь 3 роки. Є жінки, яких я влаштував ще з самого початку, вони по сей день там працюють. Є люди, які працюють там 5 років вже. Там безкоштовне житло, безкоштовне харчування. І там от такий проєкт, що вас там співбесіду проведуть, вам позвонять, скажуть, яка у вас ситуація, наскільки ви хочете їхати і так далі. Хороший варіант, хороша робота з безкоштовним житлом, з безкоштовним харчуванням. Можна працювати 3 через 3, можна працювати 4 через 4, по 12 годин, тільки денні зміни. Плюс зараз дуже мало вакансій по Литві, тому що багато жінок понаїхало на осінь і багато понаоставалось на осінь. Ось, так що, хто хоче організовано поїхати на Біавелу, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.